Добрий день! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Головна гостя сьогоднішньої програми – пісня «Місце для душі». І, звичайно, ті, хто доклали немало зусиль для того, щоб створити її. А саме, Валерій Антонюк, виконавець, Діана Хижняк, автор слів, Виктор Коваленко, композитор, та Лілія Сакара, звукооператор. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, це був якийсь проєкт? Що це був за проєкт, як ви його видумали та взагалі як він проходив?
Ви знаєте, <clears throat> я би не сказав, що прямо таки проект. А якщо і проект, то це вперше в моєму творчому житті за всі сорок років моєї діяльності в художній самодіяльності. Власне, розпочалося з того, що мене запросили на засідання літературно-мистецького клубу «Роксолана», який у нас існує вже от майже ну, сім-вісім років, на презентацію збірочки нашої от, молодої поетеси Баштанської Діани Хижняк, і запропонували просто подивитися збірочку, і якби було сказано так, що сформульовано так, що якщо щось може знайдете, вірш, давайте зробимо подарунок от, нашому молодому даруванню. Ну і дали мені от, оцю збірочку, саме що лежить перед нами.
Ну, потім подивимось.
Я полистав, полистав і відложив її. Два дні вона лежала, а потім щось мене таке потягнуло, ще раз я полистав, і от на е, погляд зупинився на вірші е,
«Місце для душі».
«Місце для душі». І саме перечитав, але найбільше заінтригувала назва. Думаю, ну от «Місце для душі».
Ну, така філософська пісня, я її слухала, таке щось.
Так, так. І ви знаєте, ну там глибокий філософський зміст. От, і для, е, скажімо, дівчинки, ну, вірші дуже дорослі. Ну, потім, якби, <clears throat> почався процес такий обдумання. Але перед тим, розумієте, перед тим буквально за два, за три дні з'явилася гармонія, да, навіть не мелодія. От таке співпадіння. І гармонія, якби абсолютно слова лягли на цю гармонію, ну і вже по ходу мелодія, якби отак.
І от е, прем'єра пісні, власне, відбулася на презентації збірочки цієї «Шлях до світла». От. А потім пройшов час, можливо, місяць якийсь, от не йшла з голови ця пісня. І я так проаналізував і думаю, ну, вона варта того, щоб більш серйозно, якби, далі дати їй життя. От. І позвонив Діаночці, кажу: Діаночка, ти не хотіла би от ще попрацювати над текстом, от, і, ну, підшліфувати, як то кажуть, тому що так, так, тому що поезія сама по собі, ну, це одне, а от пісенна поезія – це все-таки дещо інше, там свої є, є закономірності, от, і, як кажуть, ну, штучки <laughs> всякі.
Так, вдосконалити його.
Ось. І ми созвонилися, вона прийшла на студію «Зоряний шлях» до мене, і ми, значить, пройшлись по тексту раз, другий. Потім вона принесла ще свій варіант. От, і той варіант, що, ну, я зробив якби для виконання. Потім, значить, ми знайшли так от середнє арифметичне. Ось. І, власне, я запропонував, щоб, щоб записати її. Так, можливості були записати у нас навіть просто в акустичному варіанті. Діаночка згодилась, да, дійсно, давайте, давайте попробуємо. От. Я, власне, думав сам записати, але, от, розумієте, не пускала та енергетика, от е, вірш то філософська, а енергетика молодіжна.
Тобто ви хотіли самі заспівати її?
Так, от перший, да, варіант якби був, щоб самому. А потім зустрівся з Валерою, він, ну, навчається ж у Миколаєві, приїжджає, якраз канікули були зимові. Так, так, так. Він підійшов до мене, як справи, Віктор Григорович, то сьо. Ну, кажу, Валера, ти не хотів би заспівати оцю пісню «Місце для душі», тому що він, до речі, на презентації цієї збірочки, збірочки теж написав їй пісню, ну, виконувала друга дівчина наша з Баштанки. А, кажу, ти ж чув її? Да, я чув, подобається.
Тобто Валера також композитор?
Так, так, він пише, да, авторські пісні в нього є, вірші, до речі, ну, поет, скажімо так, от поет Бард.
Так, в деякій мірі.
Ось. І він згодився, власне, і ми пішли на студію, почали працювати, працювати, і от якби, ну, дійшли до того, що ми от тут ось в цій чудовій студії разом з нашою, ми всі тут дружною командою, так, от, і маємо вже, я не побоюся навіть, ну, кліп на цю пісню, яку, до речі, от, знімала і монтувала Діаночка.
Вся компанія, так?
От, і я думаю, що у нас, ну, вдалося, цей проект таки все-таки вдався. Скільки, що змогли, ми зробили. От.
Я дуже прошу вас, якщо пісня була написана спочатку акустичний варіант, а кліп у нас зовсім не акустичний, покажіть нам хоча б фрагментально, що це за пісня була.
З задоволенням.
В тумані людських думок ти шукаєш себе, шукаєш, ти чуєш цей звук? Дзвінок. Не існуєш, а виживаєш у вирі морських глибин. Намагаєшся знайти якір, знову сил немає пливти, але в серці співає жайвір.
В сонетах лагідних слів знаходиш розраду і спокій, скільки смутку проходить днів, скільки в щасті минає років.
В сонетах лагідних слів знаходиш розраду і
Лагідних слів знаходиш розраду і спокій, скільки в смутку проходить днів, скільки в щасті минає років.
проходить дні, тільки в щасті минає років.
Це лише один куплет, так?
Так, так.
Ну, ми згодом подивимось кліп, вже послухаємо саму пісню, але ж музика і гармонія незвичайні. Валерій, вам було важко її виконувати чи ні?
Ем, <clears throat> Ну, чесно сказати, що спочатку так. Ем, коли зателефонував Віктор Георгійович і запросив прийти на студію, е, після того, як я послухав перше, мені е, ну, дуже здалось дивним, тому що незвичайний ритм, мелодик, мелодика і е, гармонія.
Гармонія така.
Мені було важко спочатку сприй- сприйняти її. А, ну, після прослуховування так п'ятого, можливо, е, можливо, десятого, потім ще після
Можливо, десятого, да?
Затягую, затягую.
е, купи невдалих дублів. Е, ну, все ж таки, е, зараз дуже легко виконується пісня. То я звик до цієї пісні дуже, і вона зараз легко виконується, як на мене.
А ви не навчаєтесь співати, так? Чи навчаєтесь?
Я е, вже в музиці шість років приблизно. Е, гітарою я професійно не займався, освіти не маю. Не знаю нот, але я ходив декілька місяців на приватні уроки, і було два вокально-інструментальних ансамблі, в яких я грав.
Вокал, да?
Шкільні.
Шкільні, так, на, ну, на місцевому рівні. Але, ну, музика, як займалась для себе, дуже допомагає зараз мені в житті це.
Що вам найбільше запам'яталося з цього, ну, проєкту, чи як вже навіть назвати, я вже навіть не знаю. Ви сказали, що проєкт, а тут з іншої сторони, що вже й не проєкт.
Ну,
Ну, це як...
З цієї спів- співпраці, так?
Так, офіційно можна це назвати проектом, але е, якщо брати неофіційно, то це просто зібрались люди, які дуже люблять свою справу, тут, наприклад. І на творчість, так.
творчість, так.
І найбільше мені запам'ятались самі, саме робочі моменти, це окрема взагалі філософія, е, ці всі записи, репетиції, ну, навіть зйомки дуже запам'яталися, це було весело. Я завжди приходив вчасно, пам'ятаю, Ліля дуже спізнювалася, вона так, це ми всі чекали.
Ну, не, ну, не дуже, але
Ну, це ж
Але
спізнювалась так.
дівчата, це ж дівчата.
спізнювалась, так.
До речі, про записи. От, Ліля, ви ж робили ці записи, так?
Так.
І монтували оце все.
Ну, так, да.
Збирали докупи, як то кажуть. А раніше ви займалися цим, пробували щось робити чи ні?
Ну, раніше я не займалась, я почала цим займатися тільки в цьому році. І подобається, не набридає.
Не набридає.
<laughs> Ні.
А не страшно було от братися за таке, ну, досить складне завдання?
Ну, трішки страшно було, тому що відповідальність і небагато досвіду маю.
А вас батьки якось підтримували чи ні?
Так, підтримують. Е, Тато приходив зі мною на студію декілька разів. Їм теж подобаються мої роботи, чим я займаюся.
Це в цьому році ви закінчили школу, так?
Ні, я закінчую тільки одинадцятий клас.
Чи закінчуєте? Закінчуєте школу. І вже вибрали собі професію, обрали, куди будете поступати?
Е, так, я хочу поступати на звукорежисера в університет Карпенка Карого.
Це вас так пісня надихнула?
<laughs> Е, Я захотіла і домовилася з Віктором Георгійовичем, щоб е, в нього на студії набути трішки практичних навичок.
Чи ви раніше хотіли? Бачите, Діана, яка у вас пісня вийшла, ну? <laughs> Написала віршик, а тут такий, такий прям... От розкажіть нам, будь ласка, перед тим, як ми подивимось кліп, філософію цього вірша, адже вона, він зовсім непростий такий.
Так, є таке. Е, взагалі, вірш написався дуже м, так, такий е, похмурий день, е, була дуже ем, неясна погода, таке на дощ збиралося. І я йшла на акцію, нас е, проводили в нашому місті акцію е, «Кулька допомоги воїнам АТО». Е, І такі думки якісь прийшли, <laughs> таке натхнення, що дійсно кожна людина повинна обрати своє місце в житті. І скільки б не було перешкод, е, скільки б не говорили люди, що там не вийде, е, не зупиняли тебе, людина все одно повинна йти до своєї мети, до своєї мрії, е, не дивлячись ні на що, відроджувати себе. І я вважаю, що ця пісня, вона м, має допомогти тим людям, які впевнені в собі, впевнені в тому, що вони роблять, е, і знають, чого вони хочуть, до чого вони йдуть. Е, Ось так, <laughs> вважаю.
І ви також монтували відео.
Так, я монтувала сама відеоролик.
Не важко було?
Е, ні, тому що я вже м, давно над цим працюю, над, над цією сферою діяльності. Е, звичайно, перший час було дуже важко, нічого не розуміла, ем, але в мене є старший брат, і він допоміг мені в цьому, він е, е, підказував багато чого.
А, а от надалі, звісно, це була дуже така кропітка праця.
Тим паче, що своє, своє важче, мабуть, хочеться краще, краще.
Так, звичайно, своє треба зрозуміти. І, звичайно, Віктор Георгійович дуже допоміг мені в цьому.
Та ще й придирався, придирався, так, так.
Дуже, дуже багато, дуже багато роботи було зроблено цим кліпом, і я вважаю, що ем, от ця дружня атмосфера, дійсно, вона в цьому допомогла.
Вдалося. <laughs>
Е, тому що багато разів перероблювався цей кліп, е, хотілося, щоб він було ідеальним. І я вважаю, що ми дійсно досягли високого рівня, на мою думку.
Ну, тоді я пропоную вам згадати, а нашим глядачам в цьому переконатися. Давайте подивимось відеофрагмент.
В тумані людських думок ти шукаєш себе, шукаєш, ти чуєш цей звук, дзвінок. Не існуєш, а виживаєш у вирі морських глибин, намагаєшся знайти якір, знову сил немає пливти, але в серці співає жайвір.
В сонетах лагідних слів знаходиш розраду і спокій, скільки в смутку проходить днів, скільки в щасті минає років.
В історіях давніх міст ти вчуваєш рідне й далеке, у змінах надій твоїх ріст, та вже не клекочуть лелеки, у попелі згаслих бажань, безкінечність вір в забуття, у вирі чужих покаянь виринає твоє каяття.
Згаслих бажань виринає твоє каяття.
В сонетах лагідних слів знаходиш розраду і спокій, скільки в смутку проходить днів, скільки в щасті минає років.
Скільки смутку проходить днів, скільки в щасті минає років.
В мелодіях щирих пісень душевно сприймаєш ноту, і в незнаний для щастя день з'єднатися просиш народи, в нестачі краси почуттів безмежно чекаєш правди, так знайди своє місце в житті, і розквітнуть змерзлі троянди, змерзлі троянди.
Краси почуттів і розквітнуть змерзлі троянди.
В сонетах лагідних слів знаходиш розраду і спокій, скільки смутку проходить днів, скільки в щасті минає років.
В сонетах лагідних слів знаходиш розраду і спокій, скільки в смутку проходить днів, скільки в щасті минає років.
В сонетах лагідних слів знаходиш розраду і спокій, скільки в смутку проходить днів, скільки в щасті минає років.
В сонетах лагідних слів знаходиш розраду і спокій, скільки в смутку проходить днів, скільки в щасті минає років.
Діаночко, ви давно пишете от вірші такі філософські?
Знаєте, писати почала дуже давно, ще, певно, з років десяти, так одинадцяти. Але що могла писати дитина? <laughs> Ем, такі більш були дитячі вірші, хоча всі мої рідні вже давно замітили, помітили, що е, є нахил філософський такий у творах. Вони дуже дивувалися цьому, особливо моя бабуся. <laughs> Вона говорила, що не може дитина у одинадцять років таке писати. Е, вона була дуже здивована, і всі мої рідні були в захваті від того, що от їхня дитина от має такий дар до цього, такий талант. І
Ну, вже на сьогоднішній день, я так бачу, у вас навіть збірка своя є.
е, так, можу показати свою книжечку. Ем,
Що це за книжечка, що туди ввійшли, про що взагалі?
це збірочка поезії та прози. Е, основною, якби головною ідеєю цієї книги було, був пошук людини у світі, пошук себе. Е, тут сюди ввійшли проза і вірші. Е, за декіль-, за тривалий час е, моєї творчості. Е, звичайно, <laughs> найбільше запам'ятався і мені, і моїм колегам вірш «Місце для душі». Всі його е, помітили, всі е, захотіли з ним працювати. <laughs> Віктор Георгійович зробив такий подарунок на мою першу презентацію, яка пройшла в нашій Баштанській бібліотеці. Е, люди, які були присутні на цій презентації, були вражені е, моїми творами е, і самою атмосферою <laughs> цієї презентації. Е, кожен глядач або слухач, як би правильно так сказати, хотів торкнутися якби того, що я пишу, бо, зважаючи на мій вік, що мені шістнадцять років, навіть дорослі говорили, що думки такої, як не дитини, а більш дорослої людини присутні у моїх віршах.
Сьогодні, я знаю, ви також підготували вірш. Це вірш із збірки чи ні?
Так. Я приготувала вам новий вірш, який я написала вчора, так би сказати, свіжий, тому що пишу, можна сказати, часто, в основному під впливом чогось, під впливом музики, під впливом історій інших людей, якісь свої життєві там ситуації, які виникають, також все воно надихає.
Тоді давайте послухаємо ваш віршик.
Так, вірш має назву «Відпускай», і головною думкою цього твору є те, що всі люди мають відпускати минуле і жити, ем, дивлячись вперед, з гордо піднятою головою, досягаючи своєї мети. А для того, щоб це зробити, щоб бути дійсно щасливим, необхідно все погане відпускати від себе.
Все колись забувається, друже, і не буде навіки пітьма. Досить нерви топити в калюжі. Починай своє нове життя. І коли у мотивах надії тобі наданий буде урок, забувай про тодішні події, що спинили в майбутнє твій крок. Ти побачиш, наскільки прекрасним зможе бути омріяний світ. Запалає вогнем дивоясним твій жахливий минулого звіт. А сьогодні здіймай свої крила. Зараз небо співає тобі. Доки в серці ще бореться сила, доти житимеш ти на землі.
Що ж вас вчора таке надихнуло на створення такого вірша? Аж мурашки пішли.
Ем, якщо чесно, мене надихнула мелодія, <laughs> дуже сподобалася пісня. І, і загалом якось спілкуєшся з людьми, дуже люблю спілкування, люблю нові, нові знайомства. І коли людина розповідає про себе, щось з свого життя, то воно закарбовується в серці і виходить ось таким дивом. Ну і ще, звичайно, вплинуло те, що ось і я, і Ліля, ми вже завершуємо одинадцятий клас, треба вже обира-, відпускати все так, треба вже ем,
Відпускати, не?
Йти вперед.
йти в майбутнє, так, йти вперед, е, щось вирішувати <laughs> своїм якби і вступом, і е, обрати майбутню професію. А для цього, <laughs> як я вже зазначала, необхідно все відпускати. Все.
А ви куди будете поступати? Верніше, на кого, на кого?
Е, я пла-, я планую журналістика або психологія, тому що ем, якби, з дитинства ще любила ем, допомагати, якби, спілкуватися, давати психологічні поради. І якби, я пишу таке е, більш психологічне, що орієнтується на душевний світ е, читача. Ем, то, думаю, журналістика, психологія.
Пане Вікторе, наскільки вам було просто працювати з усіма цими молодими людьми і взагалі, чи будете ви, може, спробуєте ще створити якийсь такий проєкт масштабний доволі таки? З цими або з іншими?
Розумієте, ми вже започаткували ще два проекти, розпочали працювати над кавер-версією моєї пісні «Моя баштанка». До речі, кліп, який вже теж відзнятий, вже, вже люди бачили і так далі. Але так багато матеріалу було відзнято унікального. І теж поради, якби давали мені мої друзі, що ну, зроби кавер, зроби більш сучасний. Навіть не знали як, але мені здається, трошки більше року додати туди, от, і це в наших можливостях. І ми вже започаткували, називається «Моя баштанка два».
Допомагають, так, підказують?
Ну, ми вже от всі ж разом якби почали. Пробуємо, пробуємо. І друга е, композиція «Пам'ять», і, м, це другий проєкт. От. Ну, наскільки, як ви питаєте, <clears throat> легко чи тяжко, ну, м, коло них і я молодію. І хотів би <laughs> зачитати от вірш, який написався в п'ятнадцятому році. Я думаю, що тут всі відповіді на всі питання є. Вірш називається «Про нашу молодь». Яка ж у нас на Україні молодь вся вродлива, допитлива, талановита і кмітлива. Яка ж у нас на Україні молодь, яс-, молодь ясночола, їм в допомозі і сім'я, і школа. Але тепер, на жаль, настало нелегке й складне буття. Та наша молодь варта кращого життя. Яка ж вона у нас? Та що там говорити? Їх, молодих, потрібно поважати і навчати, а інколи, можливо, і насварити, оберігати і від душі любити. Ну, власне, бо це й надихає.
З цього черпаєте все натхнення, так?
Так, так.
А ви музикою і от поезією давно захоплюєтесь, давно пишете?
Е, так, е, з музичної школи, в яку я пішов у другому класі, здається, чи в третьому, так. От, закінчив, потім створив от перший свій ансамбль студентський, потім армія, служба в штатному духовому оркестрі, потім музикально-педагогічний факультет Запорізького інституту, але я не довчився, як то мене тягнуло більше на естраду. Потім ансамблі створював, потім концерти, фестивалі, праця, але працював я за спеціальністю інженер-механік. От так як то ну, трапилось, що працював по спеціальності і паралельно от займався і естрадним оркестром колись керував, і знов-таки то тріо, от я на даний момент керівник народного вокально-інструментального ансамбля «Зоряний шлях» при Баштанському будинку культури.
Так, душа потребує, так?
От. І ось за п'ять років створив, якби, ну не якби, а створив студію звукозапису, і, власне, там комплекс, це унікальна студія. Можу вас запевнити, що в області в нас такої нема, тільки в Баштанці є.
А чим ж унікально то?
А унікальне те, що це комплекс. Це, власне, <clears throat> кімната для репетицій, експозиція таких старих музичних інструментів. Ось. І, власне, свята святих – це кімната для звукозапису. Ось. Ну, не все ми ще можемо, і досвіду не вистачає, і апаратури деякої. От. Але я співпрацюю дуже давно з миколаївськими музикантами професійними. Ми і дружимо, і спільні проекти не один раз реалізовували. Ось, і ми якби постійні гості на міському миколаївському фестивалі пісні Старого яхт-клуба. От, і з композиторами знайомі, з поетами, і дружимо, як то кажуть, ну, дуже давня в нас добра дружба. Ось.
У нас вже не так багато часу, але ж все ж таки у вас дуже великий досвід працювати саме з початківцями, з молодими людьми. От наостанок, що б ви могли побажати тим, хто лише розпочинає цей шлях до поезії, до музики, взагалі до мистецтва?
Я хотів би порадити взяти собі за девіз ось назву моєї збірки авторських пісень «Життя, життя моя пісня». І, е, виходячи от з назви, сказати, якщо мрієте, то не зраджуйте свою мрію. Ідіть до неї наполегливо, через всякі труднощі, перешкоди, але не зраджуйте її, і тоді все буде добре.
Дякую за такі теплі, приємні слова. Дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, подарували цей гарний настрій, такий гарний девіз, і щоб обов'язково ті, що лише розпочинають свій, ну, може важкий, може в когось навпаки легше дається це, щоб їм було так само легко, щоб вони користувалися цим девізом. Ще раз вам дякую. А з вами, мої любі глядачі, ми зустрінемось рівно за тиждень. До побачення!